Сьогодні, відповідно до рішення ВККСУ, на завершальній стадії перебуває конкурс на вакантні посади суддів апеляційних судів, значна частина з яких наразі не має досвіду відправлення правосуддя. Це переважно адвокати та науковці. Тому перед вступом на посаду зазначена категорія новопризначених суддів згідно указу президента України має пройти двомісячну підготовку в Національній школі суддів України. Це також актуально для майбутніх суддів місцевих судів, які мають зайняти 1800 вакантних посад за нещодавно оголошеним конкурсом. Процес такої початкової підготовки в Національній школі суддів України відпрацьований, судді, які вже пройшли навчання, приступили до відправлення правосуддя.
Наприкінці вересня Національна школа суддів України завершила першу з моменту прийняття змін до Закону України про судоустрій та статус суддів початкову підготовку новопризначених суддів місцевих судів. Важливо, що нинішня підготовка вперше за усі попередні роки проводилася повністю в онлайн-форматі та ще й в умовах військового стану. Протягом 2 місяців викладацький склад та працівники школи суддів працювали над тим, аби новопризначені судді, у яких відсутній стаж роботи суддею, отримали необхідні теоретичні та практичні навички.
Змінами до закону про судоустрій і статус суддів України, які набули чинності з 1 січня 2024 року, така початкова підготовка прийшла на заміну спеціальної підготовки, яка передувала призначенню суддів на посади. Тож на виконання вказаної вимоги Національна школа суддів України в зв'язку з відповідними указами президента саме така початкова підготовка є необхідною умовою набуття суддею відповідних повноважень.
До викладання програми початкової підготовки залучено 84 висококваліфікованих тренерів з різних регіонів України, переважна більшість з яких це судді, а також фахівці з інших спеціальностей – адвокати, психологи, експерти та науковці з різних галузей права. За час підготовки проведено 53 тренінги та 2 семінари-практикуми.
Основною метою підготовки суддів було надати не лише теоретичні знання, бо вони усі професіонали високого рівня, а поділитися досвідом та практичними навичками, щоб колеги комфортно відчували себе на початку роботи в професії.
Життя – це суцільна психологія, хочемо ми того чи ні. І судді новопризначені якраз вивчали психологічні саме питання, стосуються і психологічної профілактики, і резистентності, і психологічної гнучкості, і психологічної адаптації до посади.
Мені було дуже приємно працювати як тренеру, бо дуже було багато активностей, і я навіть змушений був деяких зупиняти, тому що ми не вкладалися в часові рамки тренінгу.
Мені в першу чергу хотілося б відзначити активне залучення учасників під час проведення тренінгу, тому що аудиторія завжди була задіяна в процесі всього навчання. Дуже багато питань виникало у учасників щодо практичного застосування законодавства і реалізації тих навичок, які вони отримують під час навчання. І незважаючи на те, що фактично така підготовка проводилась вперше виключно в режимі онлайн, була постійна комунікація, постійне спілкування між викладачами, між працівниками Національної школи суддів України та безпосередньо суддями, які проходили цю підготовку.
Після навчання судді-слухачі висловили слова вдячності за вдалу організацію навчального процесу, високий рівень професіоналізму та підготовленості викладацького складу.
Дана підготовка є своєрідною адаптацією до самої професії судді, і приємним і дуже цінним є те, що під час підготовки нашими тренерами, викладачами були не тільки спеціалісти в різних галузях права, але й саме головне, це були професійні судді різних інстанцій, різних спеціалізацій, які своїм досвідом щедро ділилися, і про це ми точно не прочитаємо в жодному кодексі.
Наш шлях до посади судді був вкрай важким, безпрецедентним для історії української Феміди. Ми завдячуємо кожному тренеру за ваш вклад, за цю підготовку, а головне за адаптацію до цієї складної та надвідповідальної роботи перед українським народом. Ми пройшли багато етапів, і завершальним стало наше навчання у Національній школі суддів України.
На мою думку, якість отриманого навчання напряму залежить від якості організації навчального процесу, і з цим завданням працівники Національної школи суддів впорались на 100%.
За результатами пройденої початкової підготовки всі судді отримали електронні сертифікати Національної школи суддів України та приступили до виконання своїх професійних обов'язків.